Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підготовку до нового навчального року, про облаштування укриттів у наших навчальних закладах, про роботу садочків. У студії у нас сьогодні гість – це начальниця управління охорони освіти та науки України, перепрошую, начальниця управління освіти та науки Тернопільської міської ради Ольга Петрівна Похиляк. Оля Петрівна, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
І також хочу нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це УХ Радіо, радіо, проводове радіо, радіо 106,8 FM «Файне місто». Також у нас триває онлайн-трансляція на сторінці міського голови Тернополя у соціальній мережі Facebook. Ви маєте можливість приєднуватись до нас, писати свої запитання, репліки, пропозиції. І у нас також працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, ми працюємо у прямому ефірі. Отже, розпочинаємо, власне, із важливого питання. В понеділок відбулася позачергова сесія Тернопільської міської ради. Депутати прийняли рішення про відзначення обдарованих дітей нашої громади. Зокрема, школярі отримуватимуть іменні стипендії. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, скільки часу вона вже діє в нашій громаді, це не перший рік, так? І, власне, про тих діток, які будуть отримувати ці стипендії.
Ну, перш за все, я хочу наголосити, що програма «Освіта» діє в нас в управлінні освіти і науки, яка прийнята ще до 21-го року. В 21-му році ми продовжили її. І згідно цієї програми в нас є можливість матеріально нагороджувати і вчителів, і педагогів, які готують діток, які дають високі результати на олімпіадах різних рівнів, на міському, обласному, всеукраїнському рівні, і, відповідно, тих учнів, які отримують випускники, мова йде про випускників, 200 балів з тих чи інших предметів. І в програмі прописано положення про кращого учня школи. Це не тільки школи, само собою, професійно-технічного училища, позашкільного навчального закладу, відповідних коледжів, які є в структурі нашої міської ради. Власне, таким чином діти мають не тільки моральне задоволення від результатів своєї праці, але й матеріальне, це перші їхні зароблені кошти. Я думаю собі, що це є певна мотивація, і ми можемо зробити висновок, що порівняно з минулими роками, нам з кожним роком кількість учнів, переможців олімпіад, МАН на всіх рівнях, кількість учнів, випускників, які отримують 200 балів з різних предметів, збільшується. Тому взагалі ми обговорювали це питання на сесії, є добро міського голови з наступного року, що ми, наперед я забігати не буду, але з наступного бюджетного року ми збільшимо суму в програмі «Освіта» на виплати, такі виплати нашим учням і випускникам.
для того, аби Дітей. Так.
Так, це додає їм стимулу, додає їм бажання краще вчитися і отримувати певні результати. Я думаю собі, що це в майбутньому буде впливати на їхню долю, тому що вони, коли будуть мати високі бали, раніше це було ЗНО, зараз національний мультипредметний тест, будуть мати змогу поступати в відповідні вузи України відповідного рівня, де отримувати зможуть добру освіту, а потім докластися до розвитку і нашого міста файного Тернопіль, і до розвитку України на загал.
Дякую. За успіхи в НМТ випускники також отримують премії. Розкажіть, будь ласка, скільки таких учнів є і, власне, про ці премії?
Я, з вашого дозволу, ще буквально дуже коротко скажу про це проєкт рішення, який ми приймали на сесії. Це були іменні стипендії в 17 номінаціях, три місця призових, і, відповідно, в мистецького плану діти мають змогу отримати відповідні сертифікати і відповідні премії. Це 54 учні буде отримувати, і кращий учень школи 46 учнів. Це я вже наголошувала, в закладах освіти, загальної середньої освіти, училищах і в коледжах, і в позашкільних закладах. Стосовно національного мультипредметного тесту.
Так.
В рамках відзначення Дня міста вчора міський голова мав нагоду вручити сертифікати кращим з кращих наших випускників. Ще раз наголошую, їх стало більше порівняно з минулими роками. І в нас таких учнів 40. Є учні, які отримали, більшість з них, от 35 учнів отримало з одного предмету, тобто 200 балів з одного предмету, і вони зможуть отримати сертифікат, відповідно, кошти 4 тисячі гривень.
Це в фіксованій сумі. Учні, які отримали 400 балів, тобто з двох предметів, отримують 8 тисяч гривень. І вперше в цьому році в нас є два таких учні, 600-бальники, які здали тест на найвищий бал, тобто на 200 з трьох предметів. І з четвертого, хочу сказати, буквально не добрали кілька балів. І хочу наголосити, це з звичайних шкіл з 19 і з 27.
19, 27.
19 і 27 молодці. Я рада за таких учнів і хочу десь звернути увагу на те, що тут, напевно, заслуга не тільки учнів, їхніх батьків, які допомагають, сприяють, і в першу чергу вчителів, педагогів.
Педагогів, так?
Це учні, які, як правило, і з репетиторами не працювали. Вони просто отримували знання на уроці, багато працювали самостійно, і от маємо такі результати. Раді за них.
Так, вдячність і батькам, і педагогам, бо, власне, і під час нагородження вчора міський голова наголошував на тому, що педагоги дуже велику нішу несуть в вихованні діток і в навчанні діток.
Я спілкувалася буквально на днях з директором школи 27-ї.
Так,
Вона по сумісництву вчитель математики, яка підготувала цього учня 200-бальника, і в неї є своя методика викладання предмету випускникам і не тільки. І запорука успіху, про що вона говорила і десь наголошує на тому, що не обов'язково це от зараз, маючи таку нагоду, звертаємося до батьків, які наймають репетиторів чуть не з першого класу, з п'ятого класу. Не варто цього робити. Якщо в дитини є бажання вчитися, є така можливість, бо є в нас укриття вчитися офлайн, незважаючи на те, що зараз воєнний час і не всі учні мають таку змогу. І добрі знання дає педагог, тому успіх незаперечний.
Давайте далі поговоримо. Я єдине хочу нагадати про гарячу телефонну лінію 52 11 44. Якщо у вас є запитання, які стосуються підготовки до нового навчального року, як він буде проходити у нашій громаді, маєте можливість запитати і отримаєте відповіді у прямому ефірі. Власне, за 2 тижні розпочинається новий навчальний рік, вже триває підготовка до нього. Минулого тижня рішенням виконкому виділили кошти на ремонти навчальних закладів. Давайте так поетапно про це питання. Розпочнемо з ремонтів. Навчальні заклади потребували, так, не всі, але деякі потребували ремонтів. Розкажіть, будь ласка, як влітку відбувалося, що проходило, які ремонти проводилися в навчальних закладах?
Ну, літній період у нас особливий, вчителі в відпустках, діти на канікулах, але закінчується навчальний рік, і ми буквально на другий день вже готуємося до початку навчального року. Однозначно є великі потреби в поточних ремонтах, в капітальних ремонтах, але ми розуміємо, що зараз Час війни є потреба, я говорю зараз про місцевий бюджет, бо по суті всі кошти на поточні капітальні ремонти, як правило, нам дають з місцевого бюджету. Хоч діяла програма і анонсовано було, що з державного бюджету дадуть нам кошти на ремонт укриттів, їдалень, але практично на жодну школу ні в Тернополі, ні в Тернопільській області таких коштів з державного бюджету не було виділено. Мова йшла про укриття школи 24-ї, 7-ї школи, і стояло питання співфінансування 30% на 70%, у тих 30% місцевий бюджет виплачені кошти, і ми маємо змогу зараз робити. Хочу наголосити про ремонт в 24-й школі. Там є проблема, потрібно відвести воду для того, щоб не затоплювало приміщення укриття. На це відповідні служби, відповідні організації мають працювати. Проєктно-кошторисна документація вироблена була, тендер оголошений спочатку, ніхто не подався, бо то потрібні відповідні будівельні організації з можливостями. То зараз на сьогоднішній день ми розпочали роботи в цьому плані. Коли буде відведена вода, тоді можна буде робити ремонт в укриттях. Практично ті кошти, які ми виділяли на рішення виконавчого комітету, це на так звані аварійні ситуації. Це на ремонт теплопостачання, водопостачання, ремонт дахів. Отакі необхідні капітальні ремонти потрібно було зробити і в дошкільних навчальних закладах, і в школах. І, власне, планово, коли виготовляється вже проєктно-кошторисна документація, відповідно, в тому чи іншому закладі певні організації на основі тендерних процедур здійснюють ремонти. Хочу наголосити, зараз ми готуємося до відкриття закладу практично майже 2 роки. Питання термомодернізації було. Ми розпочали з ДНЗ номер 32, це в мікрорайоні Кутківці.
Кутківці, так.
Були запити батьків, які хвилюються, чи ми зможемо відкрити, і діти зможуть відвідувати вже даний дошкільний заклад. Хочу сказати, що це школа-сад, там і учні початкових класів знаходяться. Юридично вони належать вже до академічного ліцею «Генезис», який теж в мікрорайоні Кутківці, але практично, зважаючи на те, що там теж довгобуд, ще школа не добудована, приміщення не вистачає, то вони знаходяться в цій будівлі. Хочу запевнити батьків, що з 1 вересня буде працювати даний заклад, і батьки, які возили в інші школи і садочки з даного мікрорайону, зможуть вирішити питання на місці.
буде працювати, зможуть собі вже Там масштабні роботи були проведені, правда? Там не тільки термомодернізація.
масштабні, це Утеплення, це дах, це ремонт відповідний зроблений, і доробляється благоустрій, павільйони нові, бо вони вже були непридатні, комісією списані до використання. Тому Надіюся, що діти будуть вчитися в комфортних умовах, в відповідному приміщенні з відповідним благоустроєм.
Оля Петрівна, якщо ви згадали уже тему термомодернізації, скажіть, будь ласка, чи призупинена ця програма зараз, чи продовжує діяти цього року?
Дякую за запитання. Програма продовжує діяти і вже теж проведені тендерні процедури, визначені переможці на певні лоти. Мова йде не тільки про дошкільні навчальні заклади, але й загальні середні заклади освіти міста Тернополя. Надіємося, що вже десь в такому прискореному варіанті будуть здійснюватися ремонти, тому що там виявляє, ну, проблематично, поки йде ремонт такого відповідного масштабу, звичайно, дітки в даний час не можуть там знаходитися, тому ми виходили з ситуації в мікрорайоні, де діють інші дошкільні заклади, переміщали дітей, проблем не виникало, процес навчальний не зупинявся, так що все гаразд.
Ну, поки що номери шкіл, де будуть відбуватися, то немає.
Їх багато, і ми вже по ході поступлення будуть повідомлені батьки, учасники навчально-виховного процесу і діти.
Дякую. Міністерство освіти і науки України надало свої рекомендації щодо навчального року. Давайте далі питання, яке, мабуть, найбільше цікавить батьків. Як будуть навчатися діти цього року? Онлайн, офлайн, чи будуть вчитись по суботах, чи будуть розділені по групах, чи через день? Як загалом навчальний процес організовується зараз, мабуть, якраз кипить ця робота, правда?
Ну, перш за все, хочу сказати, що несподіванок не буде. Ви, може, чули теж, як мама дітей, про те, що ходили розмови, що, може, навчальний процес розпочнеться скоріше, як 1 вересня.
Так, з 19 серпня була пропозиція така.
Да, ми своїм рішенням не можемо приймати, приймає Кабмін, відповідно, Міністерство освіти, і тому по всій Україні навчальний процес в загальноосвітніх закладах розпочнеться з 1 вересня. Ну, в цьому році в нас перше випадає в неділю, тобто з 2 вересня навчальний процес.
1 вересня це неділя, так, вихідний.
Про це повідомлено і в засобах масової інформації. Наступне. Як будуть вчитися? Звичайно, кожен заклад відповідно до того, які є можливості в укриттях, наскільки укриття розраховано місць, тому і відповідно офлайн навчання організовано чи змішане навчання. Нас, якщо я не помиляюся, відсотків майже 70% вчаться офлайн і в 30% в закладах освіти є змішане навчання. Що це означає? Що, наприклад, або тиждень деякі класи вчаться офлайн, І тиждень онлайн. Але, зважаючи на те, що в цьому навчальному році, ще коли були вільні приміщення, ми мали змогу зробити ремонт в укриттях, тоді ще більший відсоток буде вчитися повністю офлайн. Йдемо по мірі можливості, відкриваємо укриття, робимо ремонти, поповнюємо матеріально-технічну базу, ну, створюємо комфортні умови для навчання. Яка структура і навчального року, і коли закінчується семестр? Я вже сказала, з 2 вересня по 27 грудня, відповідно, осінні канікули тижневі. І стоїть питання навчання по суботах. Чому так? Адже ми теж усвідомлюємо, бо вже і в літній період були дні і години, коли було відключення світла.
світла,
Проблеми можуть виникати з теплопостачанням. І ми десь готуємося, що можливий і блекаут. Тому в літні, по суті, вересневі ще дні, теплі дні, коли є можливість, сонячні дні, навчання проводити по суботах, ми це робимо. Ми це практикуємо вже кілька років поспіль.
Минулого року перший семестр у нас теж діти вчилися по суботах.
Це, по суті, буде навчання в вересні і в жовтні, це 7 субот, бо до 26 жовтня, а там далі осінні канікули. Тому оці суботи ми будемо відпрацьовувати, а далі буде можливість збільшення зимових канікул. Таким чином буде економія енергоносіїв і, власне, ми вже з практики розуміємо, що це на практиці, це виходить зручно і для учнів, і для педагогів, і для навчання в школах на загал.
У нас є запитання від тернополянки. Пані запитує, чи потрібні довідки медичні до школи зараз?
Ну, звичайно, стояло питання раніше, коли це і в дошкільних навчальних закладах, коли дитина не перебувала в закладі, хворіла десь 3-5 днів і вимагали довідки. Ні, коли мова йде про на загал, про дошкільні навчальні заклади, про медичні, звичайно, довідка є ще з дошкільного закладу, і мама може її предоставити вже коли дитина йде, є якісь зміни, записи відповідні, і коли йде в школу.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що стосується укриттів у школах? Минулого року, перед початком навчального року і вже з початком навчального року, і міський голова, і була відповідна комісія, які обстежували укриття. Чи буде комісія працювати цьогоріч? Чи, можливо, були якісь зауваження, які варто було виправити чи дооблаштувати? І загалом, чи будуть так само повноцінно укриття працювати і з початком цього навчального року?
Однозначно. Це доречне питання. Буквально з понеділка В понеділок, вівторок і в середу 3 дні буде працювати комісія, виданий наказ по мікрорайонах, в кожному закладі зокрема, а пізніше в професійно-технічних училищах, і з вересня ми вже оглянемо дошкільні навчальні заклади. Згідно постанови, деякі приміщення потрібні були певні вимоги. Наприклад, в 10-й школі це напівцокольні приміщення, відповідні служби ДСНС надзвичайних ситуацій не дозволяли, тому ми знайшли вихід з ситуації. Рядом, буквально за кілька метрів, знаходиться дошкільний заклад номер 26, і в них було достатньо метрів квадратних ще укриття, де можна підписати угоду з 10-ю школою. Ми там виділили майже мільйон гривень. Ведуться повноцінні ремонтні роботи, система вентиляції. Так що звертаюся до батьків, до педагогів, учнів 10-ї школи, щоб не було хвилювання. Вони зможуть навчатися офлайн, використовуючи приміщення укриття дошкільного закладу номер 26.
Оля Петрівна, скажіть, будь ласка, з якими питаннями до вас зараз звертаються найчастіше педагоги і, можливо, батьки теж звертаються в управління освіти, чи якісь запитання від батьків? З чим
Ну, на жаль чи на щастя, не знаю, їх є небагато. До речі, навіть і в приватних розмовах, і офіційно звертаються, питання репетиторства турбує багатьох. Я, як вчитель, як колишній директор, я можу з впевненістю сказати, я вже в сьогоднішній розмові наголошувала про те, що десь побутує така, як на мене, неправильна думка, що обов'язково має бути репетитор. І не тільки випускника, але й учня середніх класів. Як на мене, це недоцільно, не варто. Треба просто зорганізувати роботу дитини, правильно вчити на уроці. І вдома, якщо систематично вчитися, проблем може не виникати. Ну, але це вже справа і учня, і батьків, десь додаткові отримувати заняття, особливо в випускних класах. Ну, період зараз конкурсів директорів. Проблема кадрова. Хочу наголосити, що брак кадрів і педагогів і керівників закладів, які би хотіли йти на конкурс.
педагогів,
Як для мене конкурс — це не одна особа, людина має подаватися, а це кілька людей мали би конкурувати і вибирати найдостойнішого. Бо, як для мене, від першої особи дуже багато залежить, але я можу похвалитися, створена Команда достойних, знаючих, з досвідом, творчих, креативних керівників закладів освіти, які разом з своїми колективами, разом є співпраця з методичним центром, не тільки йдуть в ногу з часом, а й випереджують його. От буквально в кінці навчального року був проведений семінар по профільному навчанні. На порядку денному у нас стоїть питання втілення в життя закону України про освіту стосовно реорганізації закладів освіти, створення ліцеїв і гімназій. Тобто ліцеї, це навчання буде продовжуватися, це старші класи, це до 12 класу, гімназії до 9 класу. Ну, в Тернополі в наших планах, перспективі буде кілька таких ліцеїв, але це вже питання, надіюся, другого ефіру.
Дякую. Ви згадували уже про роботу садочків, зупинилися детальніше на цьому садочку, який буде працювати після термомодернізації. Загалом решта садочки дитячі. Чи немає змін у роботі, чи з початком навчального року всі будуть працювати у такому ж режимі, як і минулого року?
Хочу запевнити батьків. Є в нас, як і в других містах Західної і Центральної України, багато внутрішньопереміщених осіб. У нас нема проблеми зараз з влаштуванням дитини в дошкільні заклади. Є кілька садків, це по пам'яті 31-й, 33-й, 12-й, 3-й, які не можуть всіх дітей взяти, починаючи з двохрічного віку. Але хочу наголосити, що рядом є садки, які зможуть прийняти. Ми підрахували вільних місць майже 800 по всіх садках, де можна дати діток в садки. Ми, коли починається новий бюджетний рік, плануємо, яким чином маємо закривати протягом літнього періоду садки. Якщо в мікрорайоні, умовно кажучи, на мікрорайоні Дружба закривається 13-й садок, 18-й, то працює 3-й, 16-й. І так по всіх мікрорайонах. Зараз місяць серпень, 10 садків закрито, діти мають можливість відвідувати, батьки проводять дітей в сусідні садки. Теж здійснюються ремонтні роботи. Хочу сказати, що протягом останніх років ми поповнили і замінили електрообладнання, матеріально-технічну базу поповнили, здійснили ремонт спортзалів, музичних залів, територій. Ну, я думаю собі, коли б мене запитали, котрий кращий садочок, Садочок не тільки стіни, це люди в основному, у нас підготовлені кадри.
Важко сказати.
Важко сказати, в нас можна завести в будь-який садок і похвалитися, в яких умовах, хто виховує, і яке комфортне середовище в тому чи іншому садку.
Це гарно.
Оля Петрівна, ще на завершення у мене є запитання щодо забезпечення захисту учасників освітнього процесу працівниками поліції. Розкажіть, будь ласка, бо питання безпеки теж надзвичайно важливе.
Дуже важливе. Це питання номер один, я б сказала, бо я завжди наголошую на тому, що місія педагога – це дати якісні знання, навчити і виховати дитину, і особливо під час війни безпека передусім. Діє програма «Безпечний поліцейський, освітній поліцейський». В нас по всій Україні, в Тернополі підготовлено вже фахівців, здійснено тренінги, з ними навчання проведені. Відбулася зустріч поліцейських з директорами шкіл, де вони будуть працювати. Першочергово визначені 15 шкіл, де будуть працювати поліцейські. На перспективу вони повинні працювати в всіх школах без винятку. І хочу наголосити, що вони будуть працювати від початку навчального процесу до завершення, тобто з 8 години, умовно кажучи, до 18. Вони не тільки будуть сидіти, як виконувати функцію охоронця. Це буде тісна співпраця з учнями, з педагогами, це будуть проведені бесіди, будуть проведені зустрічі, будуть поліцейські вже познайомилися з директорами, закріплений за кожною школою з тих 15 шкіл, які я, про що я сказала. І це буде співпраця з соціальним педагогом, з психологом, з класними керівниками. Я думаю собі, що повинні бути тільки вдячні і директори, педагоги, що буде така конкретна підмога, до педагогічного колективу влиються освітні поліцейські.
Дякую. Дякую, Оля Петрівна, вам за розмову. Дякую нашим глядачам, які були разом з нами, писали, телефонували, дивились нас, слухали. Бажаю вам спокійних вихідних, перемоги і миру для України. До побачення.